Вітаю всіх із магазина JYSK. Сьогодні хочу показати меблі з червоними цінниками. Найбільше червоних цінників там, де крісла, м'які меблі, також є полиці, є навіть новинки покажу. І деякі, от як полиці чи стелажі, те, що я бачу, що є на знижках, буду показувати. І так починаємо. Ось такий стілаж, до речі, великого розміру. Багато так ділень у нього різноманітних. Ну, вони тут поставили вази, щоб було зрозуміло, як це все виглядає. Ось такий стілаж зараз коштує чотири тисячі замість п'яти, розмір сто на тридцять п'ять, висота сто сорок сантиметрів, меламін, дуб. Оцих полиць тут десять. Також цікава позиція, раніше я її не бачила. Полиця настінна, ось така полиця, вісімдесят на двадцять чотири, вісімсот п'ятдесят гривень замість тисячі. От просто ось така полиця. Вона, до речі, нерівної поверхні, симпатично виглядає. Може, тут більш якось краще видно. Так, натуральний дубовий шпон кріпиться до стіни. От, видно, внизу кріпиться до стіни. Так, і далі. Тут столик кавовий, ось такий кавовий столик у них був, а там, де відділ м'яких меблів, ще покажу, ще два столики прийшли різного розміру, я до цього їх не бачила. Стіл кавовий п'ять п'ятсот, замість сім п'ятсот, це економія майже дві тисячі. Тут, розумієте, да, такий механізм, який, ну так от він виїжджає, можна його зібрати, розбирається і збирається. п'ять п'ятсот, шістдесят на сто на сто двадцять. І так, що одна полиця з підйомником, з ємністю для зберігання. Оце ємність для зберігання всередині. Тут у нас лаунж-крісло, розмір п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім, висота вісімдесят сантиметрів. Що цікаво, воно йде з ємністю для зберігання чотири п'ятсот замість шість п'ятсот. Получається, на нього економія аж, аж дві тисячі. Ось таке лаунж-крісло, ну це без подушки воно йде. Така поличка для взуття, це просто завжди низька ціна. Мені сподобалось, що вони поставили на неї дійсно взуття і зрозуміло, от як вона виглядає. Так, знаєте, багато пар, ну три пари, да, получається, в один ряд буде влазити. Ось така поличка, розмір шістдесят сім на двадцять дев'ять, висота вісімдесят два сантиметри, на чотири полиці вона йде в чорному кольорі, триста сімдесят п'ять гривень. По столикам акції. Ось такий стіл кавовий, сімдесят п'ять на п'ятнадцять, сорок п'ять в висоту йде. Меламін, бетон чорний дві вісімсот п'ятдесят замість чотири сімсот. Оце дійсно гарна акція. На оцей стіл, так показую, як він виглядає. Свічки так красиво поставили на нього. Далі, це виставковий зразок тільки в цьому магазині JYSK, ну так, швиденько, вісімсот гривень, стіл ка п'ять продається зібраний, вісімсот замість тисячі двісті п'ятдесят. Ось у цього столика я раніше не бачила, мені здається, що це новинка. Ось такий стіл кавовий, дивіться, як класно зроблена поличка внизу, така як решіткою. Стіл кавовий, розмір шістдесят на сто десять, висота сорок п'ять, Коштує вісім тисяч замість десять. Получається дві тисячі економії. Отакий стіл я показала за п'ять тисяч, а ось у цього раніше я не бачила. Тут взагалі така конструкція, о, багато, як вона так, от, ага, показано, як можна, да, зробити стіл кавовий верде. Можна так зробити, можна так зробити. Ось тут ця конструкція, ну просто на ній стоїть, от я розумію, так розкладаєш, як отак зверху, да? І виходить ось такий стіл вийде. сім п'ятсот замість десять тисяч. Меламін, теплий дуб з відкидною, да, я правильно зрозуміла, з відкидною стільницею. Цей стіл вісімдесят вісім на сто, буває от тут вісімдесят на вісімдесят, коли ви відкинули цю стільницю, виходить сто шістдесят. І висота в нього від сорока чотирьох до сімдесяти семи регулюється. Дуже цікавий цей стіл, ну це так, на мою думку. І далі, от з того, що я не бачила, не бачила таку полицю. Підставка називається тридцять шість на сорок шість і на сорок шість на одну полицю з хрому. дві п'ятсот – це завжди низька ціна. Тепер м'які меблі покажу вам. Акції. Ось таке крісло, гойдалка. Ну, це ми вже бачили, ну просто кажу, як воно по акції. шість тисяч. шість тисяч ось це в смужку замість, замість вісім п'ятсот. Гарна знижка. А тут чотири сімсот п'ятдесят, таке зеленове, зеленове, зелене, як вельветове, чотири сімсот п'ятдесят замість сім з половиною. Таке, як екошкіра з, о, зі стільчиком оцим. Стільчик іде в наборі. О, крісло сімдесят на сто дев'ятнадцять, висота сто сім сантиметрів, п'ять тисяч замість шість. Штучна шкіра, чорний, зі стільчиком для ніг. Оця вс-, все разом коштує п'ять тисяч, вісім тисяч також зі стільчиком для ніг, тільки з тканини. І тут крісло, тканина зі стільчиком, знову дев'ять тисяч замість тринадцять, ось такого плану. А оце йде окремо чотири сімсот п'ятдесят замість сім п'ятсот крісло, сімдесят сім на вісімдесят, дев'яносто вісім в висоту. А ось такий стільчик для ніг півтори тисячі замість дві триста, тканина Тедді от сорок один в висоту, ось оцей стілець іде, п'ятдесят три на сімдесят, на тридцять сім, такий приємний на дотик. Так, а тут у нас, а це от разом все, да? Крісло, так, так, крісло, так, все разом. Крісло іде, е, з цим стільчиком для ніг, теді льняний, сімдесят два на сто вісімнадцять, дев'яносто вісім висоту, шість тисяч. Ого, замість десяти. Це, виходить, сорок відсотків економія за дві позиції. Тут за одну позицію ціна дев'ять тисяч замість тринадцяти.
Оце крісло. І знову таки стільчик більш такий, як пуф, симпатичний, дуже симпатичний. дві шістсот п'ятдесят, п'ятдесят два на сорок один, сорок один висоту, дві шістсот п'ятдесят замість три сімсот. Крісло — це завжди низька ціна, причому воно так цікаво, якось ніжки зроблені інакше, бачите, посередині. три двісті п'ятдесят. Так, обертальна, а, вона обертальна основа, його можна нормально зробити. Добре, що пишуть, да? Так все зрозуміло. Цей колір називається оксамит сірий чорний, п'ятдесят шість на шістдесят один, вісімдесят три висоту, три двісті п'ятдесят, це просто завжди низька ціна. Ось тут крісло, воно буває в двох кольорах, якесь із них чотири двісті п'ятдесят, сірий дуб, а синьо-чорне три тисячі. І те, і те, і початкова ціна була шість тисяч. От дивіться на це синьо-чорне, супер акція, три тисячі замість шести, розмір шістдесят шість на шістдесят вісім, висота у них вісімдесят чотири сантиметри. Тут також вісімдесят чотири сантиметри, чотири двісті п'ятдесят замість шість тисяч, такі ж розміри, десять тисяч замість тринадцяти, крісло масажне. Ух ти, функція масажу, електрична вібрація. Бачите, ось тут все стоїть, можна навіть спробувати, класно. А це що у нас? Крісло. Так, це із підставкою для ніг також електричне. Бачите, ось підставочка для ніг, все дуже зручно, така приємна екошкіра ця. Коштує воно крісло одинадцять п'ятсот замість п'ятнадцять тисяч. Висота сто п'ятдесят чотири сантиметри, сімдесят один на дев'яносто. За одинадцять тисяч це таке ж крісло, тільки в світлому кольорі. Це вже з тканини, крісло масажне також. Тканина, світло-сіре, отак воно розкладається, намальоване, багатофунк-, е, багатопозиційне. Тканина, світло-сіре, функція масажу. Так, сімнадцять п'ятсот замість двадцять дві тисячі. І ось оце крісло, тут збоку все це регулюється. Ой, це підставка регулюється, гляньте, показую. Ой, так легенько все виїжджає. Слухайте, а воно гарно працює. А це, я так розумію, вниз, да? О, це я збираю так. Ну, слухайте, ну, от працює воно, якби, знаєте, добре, на мою думку. тринадцять п'ятсот, таке легеньке, так легко я нажала. тринадцять п'ятсот замість вісімнадцять тисяч, велика знижка. Електричний, світло-сірий колір, крісло сімдесят вісім до дев'яносто сім і на сто шістдесят чотири, це як воно роз-, в розкладеному виді, сто шістдесят чотири. дев'ять тисяч тут у нас тканина темно-сірий, просто, просто не масажне, але також, я бачу, розкладається, намальовано ось так. Ну, я тут не розумію, як воно так може розкладатися, як намальовано. дев'ять тисяч замість дванадцяти з підставкою для ніг сімдесят п'ять на дев'яносто один і на сто. Де ця підставка для ніг?
Знаєте, якось я не, от не бачу, як воно так може бути. Ну, от як написано, кажу вам. Підставка для ніг дев'ять тисяч, добре. І дев'ять тисяч тут також написано з підставкою для ніг. Е, коштує замість дванадцяти в світлому кольорі. Стоять два дивани, вони в однаковому кольорі, ну, однаково зроблені, тільки менш, е, ну, різних розмірів. Я взагалі не пам'ятаю, це, мені здається, як новинка. Такий диван, тут тканина пісочна, колір натурального дуба написано. І оцей, що більшого розміру, я вам показую, перший коштує одинадцять п'ятсот замість сімнадцять тисяч, двісті на вісімдесят, вісімдесят в висоту. А оцей меншого розміру дев'ять тисяч, це зі знижкою замість тринадцять. Так, о, гляньте, і такого столика раніше не було. А то вони минулого разу все тут було прибрано, все заново виставили і новинки прийшли. Але столики, де без знижки, покажу. Просто стіл кавовий дві шістсот п'ятдесят, є поличка, там є така підставка зручна, взагалі зручний, дуже симпатично зроблений. Може, в цьому JYSK не було. Стіл кавовий, дерево сосни з полицями, дві шістсот п'ятдесят, п'ятдесят на сто десять і сорок п'ять висоту. Мені сподобався столик. Так, ну ці дивани я пам'ятаю, цей синій зараз дев'ять п'ятсот диван, е, більшого розміру, зразу кажу, коштує тринадцять п'ятсот і такий же меншого розміру коштує дев'ять п'ятсот. І так, тринадцять п'ятсот замість двадцять, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто сім в довжину, сімдесят шість в ширину і сімдесят вісім в висоту. А диван меншого розміру за дев'ять п'ятсот замість шістнадцяти, сто тридцять сім ось в цю довжину. Тут диван ось такого плану за десять тисяч замість тринадцяти, не така гарна знижка, як на ті, двісті десять на сто і вісімдесят п'ять висоту, без ємності для зберігання. Так, це не акційні не показую, тільки акційні показую. Тут взагалі акція гарна, дев'ять п'ятсот замість шістнадцяти, колір тедді льняний, сто тридцять сім на сімдесят шість і сімдесят вісім висоту, дев'ять п'ятсот замість шістнадцяти. Гарна знижка. Вже по м'яким меблям дійдемо. Отакий пуф льняний теді, він йде розміром вісімдесят на сорок п'ять і на сорок, коштує три тисячі замість п'ять. І, слухайте, він йде без оцієї ємності для зберігання, от просто такий пуф. Якось малофункціональний, мені здається, три тисячі замість п'яти. А ось оце лави такі з ємностями і дуже такий, от, е, все це працює добре, мені подобається, м'яко. Ось така лава три двісті п'ятдесят. Вона є в двох кольорах написано, є світло-сірий з ємністю і є бежевий з ємністю. Оце, мені здається, як бежевий, не св-, не світло-сірий, три двісті п'ятдесят замість чотири триста, розмір дев'яносто п'ять на тридцять сім, сорок п'ять в висоту. Це просто лава без ємності для зберігання за дві п'ятсот, ціну знижено замість три п'ятсот. Ну, тисячу гривень економія. Це сірий, мені здається, колір тканина, піщаний натуральний, сто на тридцять шість, сорок три висоту.
Так, а де ціна ось цього? Не бачу нижньої. А, ось це вони три двісті п'ятдесят, бачите, з ємністю для зберігання замість чотири триста лави таких же розмірів. А це пуф. Пуф оцей, оцей йде з ємністю для зберігання. Дуже добре. Для зберігання шістдесят три на тридцять шість, висота сорок, і він коштує дві замість дві п'ятсот. А оцей пуф кругленький, також з ємністю для зберігання за півтори тисячі замість дві, в діаметрі тридцять шість сантиметрів, в висоту також сорок. Оцю новинку я вам показувала, зараз на неї акція, скрізь вона з'явилась, класно виглядає, в неї такий колір, просто от, е, там ще стоїть біля ліжка, от мені дуже сподобалось, який красивий і гірчичний, такий прям приємний. Три тисячі замість п'ять, розміри не написані, на жаль. Анкетка ще глянь такого кольору, також раніше не бачила. Дуже приємний колір, такий темний, цікавий. п'ять тисяч замість сім, сто вісімнадцять на п'ятдесят і сорок п'ять сантиметрів висоту. А така п'ять п'ятсот, на п'ятсот гривень дорожче. Анкетка отак стоїть, ну, біля ліжка, показано, як воно, ну, разом дійсно зручно. Так вона п'ять п'ятсот і ще ємність для зберігання, що дійсно зручно. На неї зараз акція. Чудових пропозицій, ось такі чудові пропозиції стоять у них, ну, зазвичай по, по центру самого магазина. сімсот гривень коштує поличка, ось така вішалка, дивіться, як вона виглядає, сіточка внизу, що можна щось поставити, ну і зверху вішаки вішати. Ось така поличка йде розміром де, ну, від дев'яноста регулюється до ста шістдесяти одного на сорок три, сімсот гривень. Замість тисячі чотириста. Це, виходить, на неї ж п'ятдесят відсотків знижка. Ще хочу показати такі акції тут. Ну, знаєте, у них такі полички, як по типу все акційне, таке з найбільшою знижкою стоїть. От е, тут поставили подушка ось така, бачите, декоративна. Така подушка сто п'ятдесят гривень коштує, зелено-синього кольору, а коштувала двісті сімдесят п'ять, розмір тридцять три на п'ятдесят. Ось такого плану. І ось іще подушка з гарною знижкою замість триста двадцять п'ять сто вісімдесят гривень. Таку можна на диван, як, ну, гарно буде виглядати. триста двадцять п'ять гривень. Ось така подушка сорок на сорок. Бежевий колір написано, полієстер. Ну, мені подобається, як вона виглядає. Також знижка гарна. І ще ось подушки йдуть. Отака сто п'ятдесят гривень. Тут розмір, зараз вам скажу, так, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, також знижка замість двісті п'ятдесят. І ось оця сто сімдесят замість триста двадцять п'ять в сірому кольорі. З однієї сторони вона така лахмата, а з іншої така як вілюрова. Також прикольна оця подушка і гарний колір. Ну, взагалі вони так зараз до зими класно виглядають, ще й з такою знижкою. Також розмір шістдесят на сорок, да? сорок на сорок, я не права. А ну, де ці етикетки у них бувають? То тут погано видно. Така Подушка, дивимось. Так, ще якось її оціняли до двохсот двадцяти п'яти цю подушку. Заклеїли розміри. Тут подивлюсь, сорок на сорок. Вона все-таки квадратна. сто сімдесят гривень. Класні акції, оці знижки на подушки. Ось така подушка, то взагалі знижка на неї супер. Гляньте, по-перше, вона дуже красива. Мені подобається, як вона виглядає. По кольорам сто вісімдесят гривень замість чотириста п'ятдесят, сорок п'ять на сорок п'ять, сто вісімдесят гривень. Супер колір. А зараз подумаю, може, цей плед стьобаний треба купити собі на ліжко. Глянь, такий класний плед, триста вісімдесят гривень, сто відсотків бавовна, триста вісімдесят гривень замість півтори тисячі, бежевий. Так, сто, сто тридцять на сто вісімдесят. Так, сто тридцять на сто вісімдесят. Причому цей бежевий триста вісімдесят, а, так, а такий же, ну, такі ж розміри, також сто відсотків бавовна. Так, бланкет сто тридцять на сто вісімдесят, тільки колір синій. Також ціна класна, чотириста п'ятдесят гривень. Бачите, як буває у них такі речі з гарними знижками. І ще ось такі подушки, також декоративні, йдуть зі змійкою, можна прати, ну, як наволочку, сто вісімдесят гривень замість п'ятсот, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Ще плед ось такого плану, також ціну знижено. Хочу показати, який він такий більш тоненький, чотириста п'ятдесят гривень замість шістсот. Це полієстер сто відсотків, розмір сто тридцять на сто вісімдесят і п'ятсот п'ятдесят замість шістсот п'ятдесят. Це у нас також плед сто тридцять на сто сімдесят. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Вже в наступному випуску покажу акції на інші меблі. Меблів в JYSK дуже багато, що хочу поїхати в великий магазин JYSK. У нас є ще більшого розміру. Дякую, що дивитесь. Хочу нагадати, що акції діють по всій території України у всіх магазинах JYSK. Всім бажаю мирного неба. Пока!